Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровському напрямку. Зараз буде у рашистів сильна поразка, їх всіх уб'ють, знищать повністю. І вони будуть збирати знову, атаку продовжувати. І знову наступ. Але дуже хибні, от у них даються накази, але взяти не зможуть. Ну, їм дають накази взяти Покровськ. Це дуже їм необхідне місто, але вони не зможуть цього зробити. У них немає такого можливості. Повертаю весь негатив назад рашистам. Весь негатив повертаю назад рашистам. І саме головна мета – це виснаження наших ресурсів. Даже, я б сказала, відволікають вони наших військових, виснажують навмисно. Повертаю весь негатив, всі сльози, страждання, біль, смерть, все лайно, що принесли рашисти Покровську. Покровському напрямку. Повертаю їм назад. Хай вони страждають, хай на себе нападають. Буде так і так є. Які плани у рашистів щодо Покровська на Новий рік? Будуть обстрілювати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Як пройде Новий рік на Покровському напрямку? Що буде відбуватися із Покровськом?
Страшно буде на Новий рік, будуть дуже сильні обстріли. Рашисти будуть намагатися брати в оточення Покровськ. Але наші військові мають зброю, щоб відбити цей наступ. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, будь ласка, Покровськ. Одведіть, одверніть рашистів, отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше не зможуть наступи робити, повністю знищені всі військові Росії, що наступають на Покровськ. Одвертаю, отсікаю на віки вічні. Буде так і так є. Угу. Сильні, сильні напади, але все буде відбито нашими військовими. Повертаю весь негатив назад рашистам. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, будь ласка, Покровськ, наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку та на інших напрямках захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше воювати не зможуть ніколи. Всі плани рашистські зруйновано, знищено повністю, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Покровська. Одведіть, одверніть рашистів, поверніть їм назад всі страждання і біль, все лайно, що принесли рашисти на Покровському напрямку і на інших. Повертаються їм назад, особливо тому, хто дає ці накази. Все назад вертаю, буде так і так є. Більше воювати не зможуть, більше не мають рашисти зброї, не мають живої сили, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Лиманському напрямку. Допоможіть, скажіть. Які є перешкоди? Скажіть, допоможіть, що заважає захистити Лиманський напрямок, знищити рашистів, відбити, а саме Зарічне.
Тут до них вони тут будуть ще наступи, і вони збираються. Туди прибуває ще жива сила. Десь надходять військові до них туди. Скажіть, які плани у рашистів на Новий рік щодо Зарічного, Лиманський напрямок? Як пройде Новий рік? Там проходить дорога, і її постійно будуть обстрілювати дуже сильно і будуть намагатись закрити, щоб не змогли підійти військові чи зброя. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що буде на Новий рік із Зарічним? Зарічним. Є загроза, що може бути дуже важкі дороги, постачання, от саме, щоб надходили чи продукти, чи якась зброя для військових. Дуже важкий шлях, але все одно військовим вдасться відкрити цей шлях. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Зарічне, Лиманський напрямок. Більше не можуть рашисти наступати, тікають, лякаються. Більше не мають зброї, живої сили до росіян не надходить. Повністю знищена в рашистів логістика. Відступають, тікають рашисти із Лиманського напрямку. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні рашистів. Все лайно, що принесли росіяни на Лиманському напрямку, повертається їм назад. Буде так. Прошу, одведіть, одверніть рашистів із Лиманського напрямку. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, убивають. Буде так і так є. Відсікаю ворога на віки вічні, одвертаю.
Прошу вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть від усіх наших військових українців, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть. І поверніть їм назад, хай їм на голови падає, особливо тому, хто дає накази. Перекриваю, перекриваю. Повертається все на голову їм сипеться буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Лиманського напрямку, для всіх людей, українців, на всіх інших напрямках. Захист міцний буде так і так є. Сказане здійснено, так буде. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі.